Для мене новий тиждень не починається офіційно саме до цього моменту, моменту, коли ми зустрічаємося в нашій студії за Анесті Абсолют.
Добрий ранок!
<laughs> Добрий ранок.
З понеділком.
Я, знаєш, я дуже люблю понеділок. По-перше, це початок тижня, а по-друге, знаєш чому?
Да? Чому?
Тому що ти приносиш завжди карти Таро.
Ой, ти моя хороша.
Да, і ти нам розказуєш, що нас чекає.
Да, сонечки всякі витягую вам.
Да.
Угу.
Так, е, всі починають підбивати підсумки року. Е, розкажи мені, будь ласка, а в тебе, в принципі, був якийсь план на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ой, був. Я його перевиконала в декілька разів.
Серйозно, яка тумочка?
Я сама не очікувала. Мені здається, що я змінила декілька своїх життів за цей рік. Ну, я навіть не можу пояснити, як це відбулося. Багато років сиділа, щось думала собі, а тут за рік оп-оп-оп, і все, все зробила. Все зробила.
Я, ти просто умнічка, я тебе вітаю, пишаюсь тобою.
Дякую. А ти?
Я, я не пам'ятаю, я щось десь написала, а тепер не можу знайти ту бумажку, на якій я написала свій план. Я казала дуже багато тут про те, що цей рік, в принципі, став для мене трансформаційним. І, знаєш, віднайшла себе і прийшла до себе самої, якою я сьогодні є. І це для мене, ну, на даний момент, типу, такий самий квантовий стрибок. Я ж, знаєш, як цей непоколебимий такий е, е, стержень, який точно розуміє, що він хоче. От мені цікаво, знаєш, що в момент, коли ти починаєш будувати плани на наступний рік, а чи можуть карти Таро якось допомогти або стати в пригоді?
Угу. Я, в принципі, не опиралася лише на прогнози, скажімо так, да? В першу чергу все залежить від вас. Але карти Таро можуть дуже класно показувати, чи рухаєтесь ви зараз в правильному напрямку. Тобто я та людина, яка розклади завжди тягне правдиві. Я не намагаюсь підлаштуватись, не намагаюсь прикрасити реальність. Якщо у людини я бачу щось нехороше, я про це кажу. Для того, щоб людина зрозуміла, що зараз вона рухається не туди.
Не туди.
І що вона може змінити це, що вона може подивитися в інший ракурс, в іншу сторону і змінити направлення свого руху і кардинально змінити своє життя. Бо що роблять Таро? У нас існує багато гілок реальності. І вони зчитують зараз найвірогіднішу гілку реальності, по якій ми рухаємось. І якщо ця гілка погана, ви такі, ага, окей, мені не подобається та реальність, яку вона мені зараз показує, пророчить. Отже, що я можу зробити для того, щоб змінити це і піти в іншу сторону, де мене буде чекати зовсім інша реальність? Я їх використовую для цього.
Я знаю, що зараз усі замерли а, напроти екранів і чекають прогноз на цей тиждень.
На тиждень чи будемо на рік робити?
Да. А можемо два?
Ну, можемо.
Ну, можна в, в, в порядку виключення.
Добре, зараз давайте подивимося, що чекає всю Україну з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Я вже відчуваю, що там будуть зараз грошові різні історії, що будуть розтрати.
Ну, слухайте, дуже цікаво. Ця карта у нас про відстоювання себе, своїх кордонів, своїх інтересів. І я вважаю, що ця карта дуже класна саме в кінці року, так як вона чітко вам каже утримувати свої позиції, знайти себе, визначитись, хто ви, що ви, про що ви, і повністю з цим от впевненістю, такою, можливо, навіть войовничою впевненістю йти вперед і будувати свою нову реальність.
Дуже актуально.
Ну, як, як не на цьому тижні взагалі цим займатися? Ми весь тиждень цьому.
Дуже класний прогноз, як на мене.
Да.
А що чекає Україну у дві тисячі двадцять п'ятому році? І потягнула сама.
А, дуже класно, це хороші перспективи, гарні перспективи у всієї країни. Це новий розвиток, він як економічний, так і соціальний, культурний. Мене ця карта дуже радує, тому що я прям відчуваю всіма фібрами душі, весь тонкий план відчуваю, що двадцять п'ятий рік, він дуже трансформаційний, він зовсім інший. Це рік, який змінить все для кожного. Це рік квантових стрибків і переходів в нову реальність. Тому я думаю, що дійсно перед Україною відкриються зовсім, зовсім нові горизонти саме в позитивну сторону.
А я знаю, що чекає зараз нас. Мені не потрібно бути тарологом чи делером. Зараз у нас буде музична пауза, яка вас надихне на щось нове. Добрий ранок, це світанок, і з нами у студії Анесті Абсолют. Вона тасує свої карти Таро. А знаєте, про що це каже? Це каже про те, що зараз я отримую свій прогноз. А може й два?
Цікаво. А давай тобі зробимо на тиждень і теж на рік.
Дякую тобі дуже.
Да.
Це так класно, що в мене є така привілегія. Зараз я отримую свій прогноз на тиждень і на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Да, да. Так. Давай, на тиждень. Що чекає Ліду з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня? Так.
Mm-hmm.
А? Ліда, ну що ж таке? А давайте зараз кожен із вас в коментарях під цим відео в Instagram напише, скільки разів Ліді випадала ця карта. Кручу, вірчу. А, з грошима. Це...
Розподілити фінанси у кінці року хочу.
Да, це у нас двічка пентаклів, це у нас гроші, які приходять, уходять туди, сюди. Оцей твій плаваючий стан, особисто на моїй пам'яті, це третій вже чи четвертий раз.
Я не знаю, я вже не рахую.
Випадає саме ця карта із сімдесяти восьми карт Таро.
Розумієте?
Нам у Ліди завжди випадає одне і те саме. Але це такий період, ти багато зараз витрачаєш.
Все, що я заробляю, я вкладаю. Це такий потік. Тому це кручу-верчу, типу, заробила, вклала, заробила, вклала.
Я так себе розбалувала, що сама себе не можу собі дозволити. Да?
Так, добре.
Давай, що чекає Ліду у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Давай.
Хм. Поїхали. М-м.
Mm.
Визнання професіоналізму. Це карта твого професіоналізму.
Покажи, що це за карта така. Ух ти.
І це нарешті а, про те, що ти, це ще трійка пентаклів, тобто визнання професіоналізму, яке принесе гроші. І цілком можливо, і я в це щиро вірю, що станеться те, що ти давно хочеш. Сто процентів. І завдяки твоєму професіоналізму і таланту, оце, що ти вкладала стільки років сюди, воно почне приносити плоди.
Ой, мене це тішить. Дякую тобі, Анесті, дякую дуже. Це, знаєш, це про всіх нас. Коли ти дуже багато всього вкладаєш і в себе або в когось, настає момент, коли, типу, що посієш, те й пожнеш.
Да.
Те, це саме. Я завжди казала про себе, що це такий шлях в довгу, тому...
Шлях воїна.
<laughs> Я не хочу шлях воїна, можна, можна просто шлях дівчини. Дякую тобі дуже.
Можна.
Дякую, моя люба. Дякую за прогнози. Нас чекає неймовірний тиждень. Ви навіть не уявляєте, скільки всього дівчата тут підготували. Тому дивіться нас, не перемикайте. З нами була Анастасія Абсолют. Побачимось з тобою завтра.